Афермації, мова підтримки до себе. Слова мають силу, і часом одна правильна фраза, сказана собі в потрібний момент, може змінити наш внутрішній стан. Повторяй ці фрази вголос або подумки. Відчуй, як вони звучать для тебе. Я вчуся сміливо діяти, навіть якщо можу помилитися. Я відкрито сприймаю зауваження, вони підтримують мій розвиток. Мої помилки – це міст до мудрості. Кожна ситуація – це можливість зростати. Я в безпеці, навіть коли хтось критикує мене. Я дозволяю собі бути недосконалою, це робить мене живою.